Хвиля в берег хлюп, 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 розмиває його, зрада серце розірвала хлопця молодого. Верба гіллям обіймає за широкі плечі, тяжко буде, та забуду твої карі очі. Губи твої, наче мед, цілував щоночі і не думав, не гадав про слова пророчі. А наврочили вони разом нам не бути. Очі їй затьмарять гроші, схоче пані бути. І збулось кляте пророцтво, продалось кохання, не були нічого варті обійми до рання. Не кохайте, парубки, жадібних дівчат до грошей, бо не буде з них ніколи жіночок хороших. Бо в житті справжнє кохання не купиш за гроші, бо взаємність і довіра — почуття хороші.